Окамтічанефлеска, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Президент Трамп заявив, що може укласти торгівельну угоду з Китаєм протягом трьох-чотирьох тижнів. За його словами, Пекін виявив інтерес до переговорів після того, як мита для нього зросли до 245%. Мер Гостона отримала кошти на передвиборчу кампанію від людини пов'язаної з китайською шпигунською структурою. Про це свідчить новий звіт, як влада КНР впливає на політику США і переманює талановитих фахівців. США вводять нові мита для суден, побудованих у Китаї. Так намагаються відновити американське суднобудування. Китай припинив купувати у США скраплений природний газ. Як це вплине на геополітику і якою є масштабніша стратегія Пекіна? Китайська компанія допомагає хуситам атакувати американські кораблі в Червоному морі. Про це заявив держдепартамент США. Президент Трамп заявив, що Китай виявив інтерес до переговорів після того, як ми та для нього підвищили до 245%. відсотків. За його словами, США укладуть угоди з Китаєм та іншими країнами протягом наступних трьох-чотирьох тижнів. Well, ви могли б подумати, що це абсолютно очевидно. Ми поговоримо про це найближчим часом. Чесно кажучи, ми збираємося укласти угоду. Я вірю, що ми домовимося з Китаєм. Ми все одно домовимося, бо ми поставили певну мету саме цю мету щоб скоротити торгівельний дефіцит і повернути робочі місця до США. Трамп запровадив мита для різних торгових партнерів. Інші країни прагнуть з ним домовитися, проте Китай у відповідь підвищив мита на американські товари і залучив інші країни до протистояння Вашингтону. Його мита на американський експорт досягли 125%. Водночас Трамп недавно на 90 днів призупинив дію мит для більшості країн. Він провів переговори з Японією, Мексикою та Італією. За його словами, угоду з Китаєм він укладе в найближчі 3-4 тижні. Я думаю, ми укладемо угоду з Китаєм. Ми укладемо її з усіма. А якщо ми не укладемо угоди, ми просто поставимо мету і будемо чекати. У цьому теж немає нічого страшного. Скільки часу? Я думаю, що можливо протягом наступних трьох-чотирьох тижнів усе це можна буде завершити. Трамп зазначив, що не хоче й далі підвищувати мита для Китаю, бо це змусить людей повністю відмовитися від покупок. І він також сказав, що угоду щодо розірвання зв'язків із китайським власником Тіктоку на користь американського покупця відкладуть до вирішення торгової напруженості нове розслідування виявило проблемні сотні тисяч доларів у передвиборчому фонді мера Бостона Мішель Ум згідно з виданням Daily Caller, Людина, яка залучила кошти, має великі зв'язки з китайським шпигунським агентством. Розслідування також показало, що цій людині було доручено не брати талановитих працівників зі США для китайських компаній. Мішель У обрали мером Бостона 2021 року. Вона стала першою азійською жінкою, яка обійняла цю посаду. Видання Daily Caller з'ясувало, що один із громадян Китаю зробив великий внесок у її успіх на виборах. Його звуть Гарі Юй, і він співголова китайсько-американського альянсу нової Англії. Організація стверджує, що зібрала для Мішель У понад 300 тисяч доларів. Вона також стверджує, що організувала збір коштів щонайменше для дев'яти політиків у Масачу. Усиці переважно китайського походження, які зв'язки у Гері Юя з Китаєм. Китайські державні сайти повідомляють, що дві некомерційні організації, які очолює Юй, контролює китайський департамент роботи з єдиним фронтом. Цей департамент займається пропагандою і шпигунством за кордоном. Юй також керує великою китайською компанією з підбору персоналу за кордоном. Китайські змі повідомили, що він шукав таланти у сфері високих технологій для одного з міст на південному заході Китаю. У ньому Розташовано безліч компаній, пов'язаних із китайськими військовиками, зокрема телекомунікаційний гігант Huawei. чому юй зацікавився Бостоном. У Бостоні розташовані Масачусетський технологічний інститут, а також Гарвардський і Бостонський університети. Минулого місяця Ю літав до Китаю, щоб зустрітися з чиновником компартії Китай, який відповідає за спостереження за китайцями, що живуть за кордоном та їхніми родичами. За повідомленнями китайських ЗМІ, цей чиновник поставив перед Юєм два завдання: перше привозити до Китаю на екскурсії більше американських підлітків, друге набрати більше закордонних талантів у галузі штучного інтелекту для провінції Хуансі. Вона розвиває оборонну та обробну промисловість за допомогою технологій штучного інтелекту. Варто зазначити, що ця провінція також надає економічну підтримку сусіднім країнам, зокрема В'єтнаму, Малайзії і Таїланду. including Vietnam, Malaysia and Thailand. США стягуватимуть нові портові збори з китайських суден. Так вони намагаються відновити вітчизняне суднобудування і протистояти домінуванню Китаю. Плату стягуватимуть із суден, які належать, експлуатуються Китаєм або були вироблені в цій країні. Що більше судно, то вища плата для невеликого судна водотонажністю близько 50 тисяч тонн. Збір становить понад 2 мільйони доларів за рейс. Ця сума зросте протягом наступних кількох років. Вони почнуть діяти приблизно через шість місяців і вводитимуться поетапно. Уряд США заявляє, що найближчими роками плату може бути збільшено. Адміністрація Трампа почала широкомасштабну торгівельну війну з Китаєм і стверджує, що ці збори покликані відродити американське суднобудування в умовах домінування КНР у цій галузі. Китай відреагував на новину заявою, що план провалиться, а також що це призведе до зростання світових транспортних витрат і створить інфляційний тиск на США. Президент Трамп звернув увагу на це питання раніше цього місяця. І він попросив федеральні агентства розробити план з відродження вітчизняного суднобудування. одна корабельня у Китаї зараз виробляє більше кораблів за рік ніж усі американські корабельні разом узяті. Подумайте про це, і це був бізнес, у якому ми домінували. Ми повністю домінували в ньому. Хронічний торгівельний дефіцит більше не є просто економічною проблемою. Це надзвичайна ситуація, що загрожує нашій безпеці та нашому способу життя. Китай контролює половину світового суднобудування. Американські корабельні перебувають у занепаді вже кілька десятиліть. У 1975 році Америка будувала 70 кораблів за рік, а зараз лише 5. Пекін перестав закуповувати американський скраплений газ і зміцнює енергетичну співпрацю з Москвою. Це відбувається на тлі торгової напруженості між Китаєм і США, що поглиблює геополітичну фрагментацію. За даними Financial Times, Китай припинив закуповувати скраплений природний газ у США понад два місяці тому. На піку 2021 року американське паливо становило 11% китайського імпорту. Станом на минулий рік ця цифра скоротилася до 6. Ти за той самий період Росія поставила до Китаю у четверо більше скрапленого природного газу ніж США, ставши третім за величиною постачальником цього палива до Китаю після Австралії та Катару у п'ятницю. Віце-прем'єр Китаю зустрівся з міністром енергетики Росії. Переговори присвятили розширенню постачання російських енергоносіїв до Китаю. Тенденція поширюється й на інші види палива. Китай зменшує імпорт нафти зі США і переорієнтовується на Канаду. Водночас голова. Євроради Антоніо Кошта заявив, що відмова від закупівель російського викупного палива звільнить місце для американського природного газу. Тайвань також оголосив про плани закуповувати більше СПГ у США. Аналітики попереджають, що цей енергетичний сув частина ширшої стратегії китайської компартії. Так вона ймовірно намагається стати більш самодостатньою, щоб підготуватися до потенційних конфліктів, зокрема захоплення Тайваню або прямої конфронтації зі США. Держдепартамент США звинуватив одну китайську компанію у прямій підтримці повстанців хоситів у Ємені, згідно з його заявою, це нападки на інтереси США, що абсолютно неприйнятно. Раніше газета Financial Times із посиланням на американських чиновників повідомила, що компанія, яка виробляє супутники, надає хоситам зображення для націлювання на військові кораблі США та інші судна у Червоному морі. Ми можемо підтвердити повідомлення про те, що Компанія Satellite Technology безпосередньо підтримує терористичні атаки Хуситів, що зачіпає інтереси США. Ми закликаємо наших партнерів оцінювати китайську і китайські компанії за їхніми діями, а не за порожніми словами. Відновлення свободи судноплавства в Червоному морі пріоритет для президента Трампа. США не потерплять, щоб хтось надав підтримку іноземним терористичним організаціям, таким як Хусити. Китай, як ви знаєте, постійно намагається позиціювати себе як глобального миротворця. Однак, очевидно, що Пекін і китайські компанії надають ключову економічну і технічну підтримку режимам Росії, північній Кореї, Ірану та його союзникам. КПК постачає товари подвійного призначення, необхідні. Росії щоб вести війну проти України співпрацює з північною Кореєю в розробленні балістичних ракет і підтримує Іран у його тероризмі на Близькому Сході. Представник держдепартаменту Темі Брюс заявила, що китайська компанія далі допомагає хуситам, попри те, що Вашингтон обговорив це питання з Пекіном. Представник посольства Китаю в Вашингтоні заявив, що не знайомий з ситуацією і не може дати коментарів. Компанія, про яку йдеться, також питання не прокоментувала.